До бою! Накати!
Хлопці та дівчата разом проходять навчання. Зокрема, старшокласниця Оксана приїжджає на заняття раз в місяць та проводить тут майже весь день. Дівчина планує пов'язати своє життя з медициною.
Планую поступати в медичне, розумію, що там потрібна військова підготовка, що зараз не вистачає медиків на фронті. Це моє бажання, мені цікаво.
Якщо раніше у школах на предметі захисту країни хлопці опановували зброю, а дівчата вчили лише основи домедичної допомоги, то тепер все змінилось. Зараз учнів навчають разом. Пан Андрій проводить для своїх учнів заняття з мінно-вибухового пошуку. На його думку, і хлопці, і дівчата мають здобувати навички на практиці.
Група складається із шістьох чоловік, оператор пошуку, який йде з металодетектором, оператор, який підтверджує із щупом, працює в даному випадку, і група силової підтримки. В бойових умовах група завжди це ласий шматок для диверсійних груп противника, щоб її знешкодити.
Старшокласник Сергій приїжджає до осередку з Красносілля. Оновлений предмет з захисту України йому до вподоби.
Заняття мені тут дуже цікаві, різноманітні. Саме подобається по підвалі там амуніцію вдягати, за 50 секунд встигнути добігти. Витягнутися і встигнути добігти.
Пан Сергій захищав Україну у війні проти Росії та коли залишив службу, вирішив передавати свої знання учням.
Цей модуль, що я викладаю, він передбачає знання зброї, ТТХ зброї, знання, як працювати на полі бою, що робити. У мене звичка така, я рік як вернувся з армії, то звичка така, що як і до військовослужбовців відноситься. Якщо щось не те, то треба відпрацьовувати, будемо так говорити. Працюють, діти працюють.
Навчання для учнів старших класів поділено на модулі. Заняття проходять в різних кабінетах. Спеціальні осередки з інтерактивним тиром, симуляторами дронів та військовим екіпіруванням розташовані в укритті. Як зазначає відповідальна за осередок Марина Русін, це дає змогу навчатися навіть коли повітряна тривога.
Це клас дронознавства. Лежать дрони, ви бачите, це вони передані нам волонтерами, були саме збиті нашими хлопцями російські дрони FPV. Ми також співпрацюємо з волонтерами, теж багато чого допомагаємо, і вони нам Теж привозять різні такі речі саме з передової.
Однією з новацій у закладі є поява арени дронів, де учні вивчають основи програмування, засвоюють правила авіаційної безпеки, розвивають просторове мислення та набувають навичок керування сучасними безпілотниками. Ініціаторами створення військово-спортивного профілю у Володимирецькому ліцеї належить учням та батькам, зазначив директор колегіуму Анатолій Остапенко. На його думку, такі осередки потрібно створювати по всій Україні.
Це дало нам можливість сьогодні, дякуючи підтримці територіальної громади, управлінню соціально-культурної сфери, грантам, обласному бюджету створити належну базу, ви її побачите, щоб можна було працювати в десятках локацій, в десятках кабінетів щодо вивчення навчальної програми і виконання тих планів, які стоять сьогодні перед нами.
Навчання в таких осередках проходить у форматі тренінгів та практичних занять, а викладачами можуть бути вчителі, ветерани ЗСУ та інші фахівці. З 2027 року цей предмет має стати обов'язковим для всіх шкіл. Сніжана Твардовська та Анастасія Словачевська, телеканал ITV, Media Group.